Друзі, ви це бачили? Дивіться, друзі, який окуняра взяв. Гарний. На касадаку. О, такий красавчик. Був вихід на айборна, але мимо. Хорошенька. Полкілошечка. Или около того. <laughs> Отака. Отака щучка. На duo realis popper. О! Тихенько. Відкрий пасть. Полкілошечка, але вже непогано. Отак от. Така щучка. І такий поппер, це duo realis 64. Давай. Пішла. Перша рибочка сьогодні. І отакий от попперочок. Можна сказати, спрацювала на падінні. Впав поппер, я навіть не знаю, чи я встиг хоч один раз хлюпнути. Можливо, ні разу і не хлюпнув. І вона взяла. Очікувала свою жертву і на падінні взяла. Невеличка, але взяла.
Окунець, друзі, на поперка взяв. Все-таки вийшов. Невеличкий, але вийшов. Я тут кидаю більше в надії на жереха, тому що жерех дуже сильно ганяє, і я не можу підібрати нічого. Такий окунець. Не можу нічого толком підібрати під жереха. Пробую попером. Ще один невеличкий окунець. Але це не той розмір. Це не той розмір. Спрацювала міношка по окуньку, друзі. Отака от міношка. Це китаєць. За нього я вже дуже багато розповідав раніше. Цей китаєць ловить не гірше оригіналів. І я одного такого обірвав, але мені потім пощастило знайти точно такого ж. Друзі, ви це бачили? Йо-майо, це була щука. Оце була рибина. Спокусилась Чиквітіті. Чиквітіті Бейбі СПшною. Да, от. Удар в поводок. Це новий абсолютно поводок. 0,85 флюр. Ось він побитий. Жаль. Щука була достойна. Щука була достойна.
Який класний удар, друзі, був на Jackall Rerange 85-го. Десь зараз вам сповільню, прям вирвала. Вирвати спінінг хотіла. Був вихід на Товадіка, друзі. Щойно був вихід на Товадіка. Сподіваюсь, це був жерех, а не щука. Зараз спробуємо цих жерехів половити. Є, друзі. Хтось взяв жерешок, я думаю. Да. Ага, такий на Товадіка красавчик. Це він тут полює. Невеличкий, друзі, довго жерешка мучити не будемо, тому що жерешки дуже, дуже швидко помирають. Його одразу відпускаємо і намагаємося ще зловити. І треба поступово його відпускати, так, щоб він поплив. Не просто кинув воду і там він і помре. А чуть-чуть розрухатись, якщо він не рухається. Якщо ви бачите, що він вже такий в'ялий, кволий, не рухається, треба його трошки привести до тями, тоді відпускати. Бо в мене було таке, відпускаєш жереха, і він там 5 хвилин на дні лежить. Ну і помирає, відповідно. Хоча, коли ти його відпускаєш, він рухає зябрами, ніби живий. Ну ні. Так. Ось такий товадос. Smith Towadi, він в мене абсолютний фаворит по літньому жереху. Це оригінал. Абсолютний фаворит. Нічого не працює, а Товадік працює. Хтось, друзі, чи то вийшов, чи то я воблером просто злякав. Але якась рибинка біля воблера вдарила.
Розловив, друзі, ріренджа. Такий ріренджик розловив. Прекрасно, 85 F-ка. Розловлений шнурком. І це в тотальне безкльов'я. Зараз взагалі нічого не клює. Взагалі, це перша покльовка за сьогоднішній день. Я тут на днях шорт знімав, нив там трохи людям, що типу нічого не клює. Так мені скільки народу написало в коментах. І не тільки в коментах написали: друже, у нас взагалі за всю рибалку жодної покльовки останнім часом. Тому я не розумію, ну це серпень місяць, мала би клювати рибка. Уже яке сьогодні там 10 число, має починатися жор, а його немає. Звісно ж, її відпускаємо. Тут грамів в ній 400, напевно. Ріренджик працює. Ріренджик я знав, що буде працювати, і він працює. Пішла. Так, скільки це у нас годин зараз? А зараз у нас 7:30. Ну, те, що я й говорив раніше, що можливо після 7-ї, ближче до 8-ї, буде якийсь невеличкий вихід щуки. Тому що їй все-таки треба їсти, щуці треба їсти. І все рівно за добу в неї має бути вихід, чи дуже зранку, чи дуже ввечері. От в жару це дуже часто буває. Самий ранок або ввечері вихід.